Всім привіт! <laughs> На такій красивій ксантозомі я хочу сьогодні ще одне відео зробити. Топ рослин для початківців. Я думаю, вам буде дуже цікаво послухати. Якщо ви завжди хотіли завести, наприклад, кімнатні рослини, але боїтеся, що вони загинуть, це відео для вас. Сьогодні ми розглянемо топ-5 рослин для початківців, які практично не вимагають догляду, а виглядають неймовірно. Тільки, знову ж таки, я не зможу вам їх показати, тому що я просто ще не встигла їх зняти. Мало дуже світла, і я хапаю ці всі моменти, коли в мене все в голові, аби зняти ось ці відео такі зі смислом, так, які потрібні на канал, а вже пізніше буду знімати по частинам, так як я і знімала, тому <laughs> буде ось так. І, ну що, поїхали. Перша рослина я дам сансев'єрі. Це, називаючи його тещин язик. Це справжній, я б навіть сказала, це справжній чемпіон по виживанню. Вона майже не потребує поливу, може рости навіть у тіні і очищає повітря. Ідеальна для тих, хто постійно забуває поливати рослинки. Друге – доларове дерево або заміокулькас. Йому потрібен мінімум уваги, десь раз на 2 тижні полив, і він щасливий. Взимку можна поливати ще рідше. Крім того, він дуже декоративний, з товстими глянцевими листками. Третя рослина хлорофітум. Не знаю, як у вас, у нас ще його називали павучок. Він не тільки невибагливий, але й прекрасно очищає повітря. Йому подобається яскраве, розсіяне світло. Але навіть на тіньовому підвіконні він росте пречудово. Пахіра, або у нас ще називають грошове дерево. Я не знаю, як, можливо, у вас якось інакше, але <laughs> це одна рослинка, яку часто так називали нас грошовим деревом, і вона дуже любить світло. Але легко витримує періоди без поливу. І, до речі, вона досить швидко росте і виглядає дуже ефектно в інтер'єрі. Ну і п'ята рослина на сьогодні – це, напевно, плющ. Класика кімнатного озеленення. Його можна посадити як і в горщик, або підвісити, або він буде красиво стелитися по стіні. Багато хто говорить, що плющ – це Боже, я вже забула. Що він хижак, що він дуже швидко розростається, так? Він витривалий, він не вимагає частого поливу, він навіть може жити і повністю у тіні. Отже, такий мій список топ-5 рослин для початківців: сансев'єрія, заміокулькас, хлорофітум, пахіра та плющ. Вони не тільки красиві, але вони й дуже невибагливі. Я б навіть сказала, ідеальні, якщо ви тільки-но починаєте свій шлях у світі кімнатних рослин. Якщо вам подобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, які рослини є вашими улюбленими, або з якими ви хочете почати. До зустрічі, бережіть себе, всіх обняла, всім па-па!